Ей, всім привіт! Сьогодні у нас на розборці ось такий набір. Я його відкрив, ну не знаю, у мене така привичка завжди відкривати. І у нас людина павук. До речі, вже не ніндзяго, але тут майже такі самі е, е, детальки, як і в тому наборі. До речі, так реально. Це схоже, тому що майже одне й те саме, супергерої все таки ж. Ого, як тут у нас складена інструкція, так мило, що вона така маленька. Тут у нас теж дві фігурки, Веном і Людина-павук. У мене є ще багато інших наборів, ну, але я їх не сильно не буду виставляти. Тому що вони вже старі, в них немає коробки або пакетика. Так. Ой, у нас тут Людина-павук попався, ж, уявляєте? Так, а де тут у нас його штани? Я щось не можу побачити. А, ось. Вони прям так стали всі. Ось. І, звісно ж, головешка. Чому я говорю головешка? Хто не розуміє, це з черкаської переклад голова. Уявляєте? Стоп, а я можу ось так зробити? Мені зараз так цікаво стало чогось. Я можу. Ха-ха. Так класно. О, реально, я можу надіти? Він навіть підходить. Давайте зараз зробимо ось так. Подивимося, як він буде виглядати. Ось, ось так. Ось так. Ого! Яка у нас фігурка. Ну, це у нас для іншого буде. На жаль. Але це було б класно побачити людину павука і Венома в виді. Е, як називається? Лицарів. Мені б сподобалося, б я таке зразу купив би. О, в нього тут камера навіть є. Ого! Це прогрес Лего. <laughs> Лего супергероїв це прогрес, я навіть скажу. Так, ми це йому на руку приклеїмо. Чому я говорю приклеїмо? Приклеїмо, приклеїмо. <laughs> Як я говорю? І ось його, як називається. А що це таке? Я не знаю, у мене колись таке було. До речі, у мене вже є така фігурка. Хочете, вам покажу. Дивлячись, як ви захочете дивитися. Ось. Бачите, як він стоїть класно. І Веном. Я кажу, що я люблю Венома. До речі, мій улюблений серіал це Людина-паук і Веном. Я щось так люблю. А мультфільм це Лего Ніндзяго. До речі, так.
Так, зараз ось так. Ми йому зразу приклеїмо. А що це таке? А це, мабуть, якийсь кубик. Так, це якийсь кубик. І робимо йому. Я завжди забуваюсь. Зброю. Так, зараз робимо йому зброю. Це, до речі, його, ну, від симбіота. До речі, він то хороший чи то поганий, я точно не знаю. Він реально якийсь дивний, то хороший, то поганий. В серіалі про нього він хороший, а в серіалі про людину павука він поганий. <laughs> До речі, цікаво навіть. Так, якщо вам цікаво, то дивіться, якщо цікаво, то дивіться. Ставимо сюди оці кубики білі. Ставимо сюди діаманти. До речі, це не часто попадається в Лего, я вам скажу навіть. Навіть дуже не часто. Вони рідкісні. Як і в реальному житті, як і Лего. Тому що зробиш. Лего це типу життя. Тільки у них. <laughs> Цікаво ж, сказав я. А воно так приклеїться? Воно так приклеїться. <laughs> Я навіть знав. Я навіть не знав, я б хотів сказати. Так, зараз ми це сюди приклеїмо. Оп. Ого. <laughs> А як? Ось, трохи затопив. Навіть не трохи. Реально, а як? А це сюди. Оце. Сюди, мабуть ж. Так. Чи як? Не розумію. Або я занадто старий, або я занадто старий. Так. Але сюди. Особливе. Чому я так говорю? Ось, ось так. Щоб що? Вибачте, у мене щось не виходить. У мене, певно, все виходить з першого разу. Тому що я, я професіонал, до речі, мій перший набір був на тему Людина павук. Але моя я саме улюблена це ніндзяго. Тому що це був перший продивлений і продивлений. Ну, я не знаю, як це сказати. Ну, я не можу передати, вибачте. Е, е, не раз скажу вам зараз по-російськи просмотрений мультфільм мною. Ніндзяго. Так, стоп, а чому вона мене? У мене щось не виходить? Ну, я тут трохи схитрю. А, так там таке показано, вибачте. Чи може я так вже зможу? Ні. Ну, на жаль, ні. Ні, так ні. Що ж я зроблю? Лего, лего, як воно соромно.
Стоп, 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 я щось не розумію. А воно сюди не насаджується. Вибачте, що зараз я не буду вам показувати. А, а воно сюди не насаджується. А якось дивно мені навіть стало. Впала деталька, вибачте, зараз трохи замовчу. Чи може ні? Буду так з вами говорити. А, в мене є така фіга. Е- деталька. Зараз її поставимо. Ну, якраз запасні. Стоп, а що відскокла? Відскокла. Я йому є мова. Відскокла. А, так вона рухається. Я думаю, що це так просто показало. Вибачте мене. Вибачте мене дуже сильно. Е, я не знаю, ви можете зрозуміти, Лего, що це важко. Це неможливо. Но-но-но, Лего, но-но-но. Так реально, чому воно... Воно погано держиться, вибачте, я не можу. Реально, я злий. Лего, Лего, як вам не соромно. Ну, будемо ось так, значить, робити. Що ж я зроблю? Вибачте. Ну мені тепер нема куди це поставити, вибачте, але Лего. Як так? Як вам не соромно, реально? Типу, таке робити, якщо дитина буде розчаровуватись. Добре, використаємо золоті деталі, щоб було гарніше. Що ж я зроблю? Нічого не зроблю. На жаль. Хоча можу і написати скаргу, але я добра людина. Значить, що ж. І ставити сюди. Ну, красивий набір, як на мене, я вам скажу. Ого, яке велике. А ці штуки можна прийняти, якщо вони мені заважають або вам. Ну, точно не знаю, це ж ви ж можете ще будете складати лего, я ж не знаю. Це воно тоді зараз. Е, і, до речі, до речі. Тут можна поставити фігурки, типу, що вони б'ються. Ось ось так. Ого, як класно вийшло, як на мене. Ну, ось так. Ну, класно ж, як на мене. Ну, класно. Бувайте. Хорошого вам дня. Я не знаю. Ну, і ще щось. Вибачте, мене, якщо я щось не так роблю. Е, дякую за те, що ви дивились, дивитесь взагалі мене. І це було на сьогодні все. Бувайте, па-па!